Що, боїшся чи що? А я що, не хочу вдома? Я ж не боюся.
Стояли працівники міліції Балакава, а вони хто? Ні, коли ви підходили.
Ми рухали
Ну, я вам, дивіться, скажіть мені, говорили, балакали. Завтра є день, післязавтра, ні, треба тут зробити дев'ятого травня.
Демонтувати і все.
І щоб вся, вся, всі, кому треба, Росія, Україна Східна, Донбас. Я не спішу!
Хватить вже.
Розумієш, я вже в тих заходах отак працюю.
А видно, що ви там працюєте.
Сміши людей. Розумієш? Що не можна було то завтра зробити? Ніхто би навіть слова не сказав. Ні, треба сьогодні то все показати картинку треба. Велика різниця. Тому що сьогодні всі чекають, щоб у Львові зробити якусь херню.
Сталося якась буча, розумієте?
Ви що, напевно, не, не знаєте?
Ми то самі Хто?
Нащо ви їх прислали? Нащо ви їх прислали?
Я тебе туди посилав бити той пам'ятник.
Нащо їх, нащо ви прислали?
Для того, щоб ти не валив нічого, розумієш?
Щоб вони напали на нас?
Потім що, ми не попали знову.
Вони напали на нас, ми стали нормально, знімаємо пам'ятник, нічого не робимо. Окружили, щоб люди не пострадали, нічого на кого не падало. Нормально зняли би пам'ятник і пішли додому. Нащо вони на нас напали?
Чого сьогодні?
А чого ти вчора? А чого ти вчора?
Чого сьогодні?
А чого не завтра?
Чого ти вчора то не зробив?
Чого ти вчора?
Вихідний день, а яка різниця?
Чого ти завтра то не зробив? Велика
А завтра чого ти не зробив? Ну велика, тому що то спеціально, що ти не розумієш, що спеціально для того, щоб спровокувати.
Що спровокувати? А хто кого провокує?
Ну що?
Чи сьогодні, чи завтра, пам'ятник той самий.
Ну хто кого провокує? Ми прийшли спокійно. Почали виконувати закон України про декомунізацію.
Перепрошую, ми говорили, ми не будемо, я не буду з кожним говорити.
Ви просто перекрутили, що це є провокація.
Ми говорили старше.
Люди стояли, нема.
А ви зробили провокацію.
Яким чином?
Я стояв старший, нічого не робив.
Ви зробили провокацію.
Яким чином?
Тому що ви натравили своїх псів.
Яким чином?
Яким чином? То, що ті вилетіли з автобуса, зразу почали махати палицями.
Е, не було, не кричимо.
Зараз ми з ними розберемося.
Ну, хлопці, ви розумієте, що
Провокацію ви зробили.
Як що? Показати вам вже поранених?
сьогодні нас було шістдесят.
Дивіться, рука розбита, вон пацана руку зламали вже.
Це сьогодні нас зібралося тут шістдесят, а завтра буде більше.
Богдан, ну я з тобою говорив.
Я стояв взагалі отак, вони побали діти, дітей.
Богдан, я з тобою говорив. Я з тобою тільки що говорив.
Так я прийшов тільки що, ді... отак от стояли діти, четверо. Я стояв, кажу, хлопці, давайте поговоримо.
Бодя, я з тобою говорив. Ну давай, давай перенесемо.
Знаєте, що зробили?
Чекай, вже емоції, давай заспокоїмося всі без емоцій.
Слухайте, да- знаєте, що зробили? Та які емоції?
Які емоції?
Які емоції?
На Майдані теж були емоції, правда?
Мене четверо сіло.
Що? То з того самого почалося?
Слухайте, четверо, я стояв
Як не з того почалося?
Бодя, я з тобою говорив.
без перфоратора, без нічого.
Я з тобою нормально. Ми ж говорили, пацани. Я поговоримо, я не боюся, бачите, я з вами заходжу, мені нема що боятися.
Четверо тут було.
Я не даю молитви і розходяться, все.
Чекай, чекай, не відходь.
Стань. Відходь, хлопці, йдіть сюди. Стань.